На сцену музично-драматичного театру імені Шевченка вийшли незрячі виконавці, аби дати свій перший в Чернігові інтегрований концерт «Відчинилося життя». Вони налаштовують апаратуру та проводять репетиції, аби вразити глядача ввечері 14 жовтня. Втім, чи прийде до них омріяний глядач, не знають і самі, адже мало хто знає про їхній виступ.
Цей процес гармонійної співпраці, тому що коли глядач сидить в залі, він навіть не розуміє, він настільки розслабляється, настільки потрапляє от в полон цих емоцій, що він, в принципі, не звертає увагу, наскільки це є титанічно важко.
Проект існує вже 7 років. Незрячі солісти з єдиним в Україні оркестром, що погодився грати з ними, Львівського театру імені Марії Заньковецької, спільно дали вже понад 5 десятків концертів та знайшли, подорожуючи регіонами, чимало зірок естради з вадами зору.
Головне завдання нашого проекту, щоб через 10 хвилин ці люди забували, от руйнувався той стереотип жалісливого відношення до незрячої людини. І головне завдання, щоб глядач почав захоплюватися цими людьми, тому що, повірте, їхні голоси є дуже індивідуальні і дуже, дуже чисті, а вміння передавати пісню в них особливе.
Виступатимуть трохи неповним складом. Приїхали 44 учасники, 12 з них незрячі. Ще шестеро, кажуть, не завітали через стан здоров'я. Попри все, організатори обіцяють кожному, хто завітає на концерт, о 19-й годині непідробні емоції.